Я Лукашу Геннадий Йосипович 74 року народження, В 22 году пришел добровольцем. Был направлен в частину А. 4465. До 13.03.24 проходил там службу. Поэтому был приведен в воинскую часть А-48-62. Под селом роботи був тяжко поранений. Потім госпіталь, реабілітація, Поки був на госпіталі 4 місяці, лікувався, то гроші платили. Потім перестали платити, геть усі. Пройшов ВЛК, пройшов МСЕК, дали втору групу інвалідності, написав рапорт на звільнення на військову частину. Військова частина більше, ро... більше місяця ігнорувала на мої запитання. Казала, що військові адвокати то все розсматривають. Але на самом деле ніхто нічого не розсматривав. В воєнкоматі узнав, що я вже більше півтора місяця, як уволен, Почав писати військову частину. Писати, дзвонити, говорити. Потім вони почали перестали брати трубку, нічого не відповідали. Син наняв адвоката. Адвокат давав запит військову частину. Місяць пройшов, вони ігнорують. Другий місяць дали ще один запит. Був запит адвокатів на мої документи, а пришла відповідь, що моїх документів чи потерялась, чи короче вони десь то ісчезли. Немає. В этой скале 425 балны все как-то происходит непонятно. Я просто я бы и не знал, что я уже уволен. Но я ж... Получал УБД, документы, куда-то подавали же в Киеве в Раз подавались документы, значит документы есть, только почему они не отдают, никто не знает. Хочу сказати небайдужим людям, которые можуть помочь взяти документы з військової частини, буду дуже им вдячний. Так бы хоть оформив пенсию, то получаю какую-нибудь копейку було б щось на лікування. Бо треба ще робити одну операцію, а денег нету. Ви скажете безплатно? Ну так безплатно, але ж сам не поїду, нада щоб.